Ми вже в підвалі тут. Ось кошенятко наше. Його вже треба нести, стерилізувати, бо ним вже цікавляться коти, це ж кошечка. Просю дуже людей, бо стерилізація така дорога. І прививку треба стьопки робити від чумки і від сказу. В общем, коштів треба, то й треба. Там їдять. Вони вже порозбігалися трохи. О, куди черепашка забралася? От там саме тепліше. На трубі теплі. А тут і так тепло. Тут градусів, мабуть, 20 добрих є. Треба взяти градусника і поміряти. Скільки тут градусів.